Полки Ерефії кинулися на наші позиції із намаганням їх прорвати. Ворог уже розпочав наступ, впевнений у своїй перевазі. Та раптом небо спалахнуло. Вибух за вибухом, полум'я і дим накрили бронетехніку, яку розривало на шматки. Танки підкидали в повітря, мов іграшки. А окупанти, які проривалися до нас в тил, стали масово здаватися. Те, що зняли наші дрони, просто розірвало мережу. Від перегляду перехоплює подих. Тож далі про це детально. Техніка та піхота росіян різко прорвалися на наші позиції під Покровськом. Прорвалися бронетранспортери, танки. Вже заїжджаючи нам в тили, різко стали вибухати на мінах. Звідки почала вистрибувати піхота, яка теж згоріла на мінному полі. Усі, хто намагався вибратися, стали легкою мішенню для наших еф пі ві-дронів. Та попри це є й тривожні оцінки. Адже офіцер зе ес у Богдан Кротевич публічно заявив, що лінії бойового зіткнення як сталої лінії фактично не існує, і що Покровськ та Мирноград майже в оточенні, а Костянтинівка у напівоточенні. Він наголошує на проблемі стирання резервів та роздріблення підрозділів по фронту. Російські війська на десять кілометрів углиб контрольованої Україною території, зокрема на лінії Родинське, Золотий Колодязь, Веселе, посиливши охоплення Покровська-Мирноградської агломерації на сході. Ситуація близька до критичної через оточення, через Д Р Г, через накопичення окупантів. Вони сюди позаганяли стрільців, які розстрілюють наші автомобілі. Їхні еф пі ві і крила не дають нам заїхати, обрізають нашу логістику, каже один із військовослужбовців. Оборона Покровська стає дедалі важчою для українського гарнізону, адже росіяни стрімко просуваються на флангах і намагаються просочуватися у місто малими групами. Цим ускладнюється логістика для українських оборонців. Та попри це бійці полку першого корпусу Національної гвардії України змогли взяти в полон групу російських військових. Загалом, за повідомленням першого корпусу Національної гвардії України, втрати противника сягнули сотень знищених та полонених. Російські військові використовують будь-які методи, щоб захопити більше територій України. Засилаючи до прифронтового Покровська малі піхотні групи, переодягнені у цивільний одяг, в тому числі форму працівників Укрпошти. Виявляти російських диверсантів силами оборони допомагають навіть місцеві пенсіонери. Ну а далі давайте з вами заслухаємо й думки воєнного експерта Олега Жданова про Покровський напрямок.
Вот Покровская, смотрите, я вам на карте показал сразу, как зависит э, рашистское продвижение или частичный успех в районе Майского на Краматорском направлении, как он может быть связан с Покровским направлением.
Там ситуация сейчас крайне сложная, даже, скажем, крайне тяжелая. Не то что сложная, тяжелая. Наконец-то туда пришли резервы. Если бы Сырский не занимался интригами, а распределял правильно и своевременно резервы, то, я думаю, на Покровском и интригами в отношении других генералов, то группа войск Днепр имела бы в своем распоряжении резервы и могла бы этот прорыв российских оккупантов ликвидировать сразу же, а может быть, даже его и не допустить. Но теперь маємо те, що маємо, як, як то кажуть, и э, теперь вынуждены тушить пожар. На сейчас ситуация следующая. пятьдесят шесть штурмов со стороны российских оккупантов. То есть российские оккупанты наращивают усилия и перебрасывают сюда дополнительные силы для того, чтобы эти усилия нарастить. Максимально давят на нашу оборону. И смотрите, мы сейчас силами первого корпуса Национальной гвардии Украины, Азов, локализовали вот эти заячьи уши, которые они там выбросили в, вглубь нашей обороны. И сейчас вот то, что я вам рисовал синим, синей, синей линией, да, вот в этом котле, это уже практически котел, потому что фланговыми ударами на юге этих, или в основании этих ушей мы практически перерезали снабжение, там логистики нет никакой. Z-военкоры уже подняли вой на болотах, что пятьдесят пятая отдельная мотострелковая бригада, те ее подразделения, которые прорвались через нашу оборону, так пишут Z-военкоры российские, они оказались в полном окружении, без воды, без еды, без эвакуации, без пополнения и без боекомплекта. Так что сейчас мы перемалываем вот эту группу российских военных, которые прорвались туда, российских оккупантов. Мы их потихонечку просто перемалываем.
Однією з бригад, що діяла в Покровську в момент заходу Д Р Г і залишається там досі, є шістдесят восьма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша. Пілоти її ударних Б П Л А, відомі як «Шершні Довбуша», показали журналістам, як виглядає місто, підходи до якого штурмують росіяни. За словами військових, над Покровськом постійно кружляють дрони противника, а на стовпах, деревах і будинках залишаються уламки відпрацьованих апаратів. Попри тиск, українські війська утримують позиції. За даними Генштабу Зе Ес У, на Покровському напрямку ворог здійснив тридцять сім атак, з яких тридцять чотири були відбиті. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що за дві доби бійці корпусу ен ге у ліквідували понад сто п'ятдесят окупантів. Ситуація на напрямку стабілізується, зазначили у Генштабі.
Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко не підтверджує повного оточення Покровська, але визнає, що місто перебуває в стадії створення умов охоплення. За його словами, противник контролює підходи з півдня і сходу, намагаючись зайти з півночі, зокрема з району Родинського. Ситуація перебуває на піку напруги, підкреслює він. Керівник військових програм безпеки Центру «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук додає, що прорив росіян на Костянтинівську трасу створив загрозу одразу трьом напрямкам – Торець, Костянтинівка та другий фланг Покровська. Росіяни змогли перегрупуватися, підтягнути резерви та розпочати наступ, зазначає він, підкреслюючи небезпеку прориву в напрямку Дружківки. Олександр Коваленко наголошує на ризиках у так званому трикутнику порожнечі – понад сто двадцять квадратних кілометрів без населених пунктів, що дає можливість швидкого просування ворога рокадними дорогами. Це створює пряму загрозу для Костянтинівки та Торецька. Лакійчук попереджає, південний ківш Торецького, враховуючи водосховище позаду, є площею для потенційного оточення наших сил. Активізація противника спостерігається і на Лиманському напрямку, що може бути підготовкою до удару по Краматорську та Слов'янську. Лакійчук вважає, що мета росіян – різким проривом опанувати Краматорську агломерацію і вийти на межі другої лінії цих міст-фортець. Разом із тим, за оцінкою Коваленка, російські війська не мають достатніх сил, щоб повністю закрити Донецьку область. Він підкреслює, це для них непосильне завдання. Донецька область – це справді неприступний бастіон, над яким вони будуть ламати зуби ще не один рік. Ну а в той час головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський виділив додаткові сили для знищення диверсійних груп на Покровському напрямку, що дозволило стабілізувати ситуацію та зупинити подальше просування противника. Попри напруженість, українські військові демонструють здатність швидко реагувати, локалізувати загрози та утримувати стратегічно важливі рубежі. Покровськ нині залишається символом стійкості. Місто, яке, попри ворожі прориви, продовжує жити та боротися, а його захисники щодня доводять, що навіть у найскладніших умовах можна зберегти контроль над ключовими позиціями. Зараз тривають одні з найінтенсивніших боїв. Українські військові, попри масовані штурми, утримують позиції та виявляють замаскованих російських диверсантів. А місцеві жителі активно допомагають у боротьбі з ворогом. Одне з таких відео, яке отримало розголос, опублікувала двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада. На ньому видно, як літня пара мешканців Покровська, помітивши підозрілих осіб, допомогла українським військовим навести дрон на будинок, де ховалися російські солдати. Жінка, спираючись на палицю, спеціально відчинила ворота, щоб безпілотник міг пролетіти на подвір'я і знищити окупантів. Заступник командира двадцять п'ятої бригади Ілля Петрина розповів, що українські військові перехопили радіоперемовини ворога, з яких стало відомо про їхнє маскування.
Ми бачили, як росіяни знімали свою військову форму і навіть переодягалися в нашу. Ми знаходимо форму росіян у районах, де, як ми знаємо, вони були, зазначив він. Основним завданням таких груп є атака піхотних підрозділів або легкоброньованої техніки, щоб порушити логістику сил оборони. Другорядна мета – спілкуватися з місцевими та поширювати дезінформацію. За словами Петрана, окупанти намагаються переконати жителів, що в місто вже увійшло п'ятсот росіян, аби ці перестали допомагати українцям. Росіяни діяли групами по три-чотири особи, займали покинуті будинки та переодягалися в цивільний одяг. Одного з них, останнього живого у підрозділі, знайшли у формі працівника Укрпошти. Протягом дев'яти днів українські військові проводили фільтрацію, обходили домівки та визначали, хто місцевий житель, а хто переодягнений солдат. У кількох випадках ворожі групи були знищені разом з усім озброєнням. Також дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр» повідомила, що під час бойових дій малі групи росіян намагалися прорватися вглиб української оборони. Наразі триває зачистка району від залишків диверсійних груп. Водночас дедалі частіше ворог здається сам. Бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади опублікували відео допиту двох полонених, які розповіли, що повернення назад для них означало б приниження і ліквідацію від своїх. Один із них, який назвався стрільцем-штурмовиком тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади, повідомив, що їхнє завдання було спочатку лише спостереження, але без підготовки і розвідки їх кинули в небезпечну зону. Після втрати бійців та потрапляння в оточення вони вирішили скласти зброю. Сказали: ви в оточенні, здавайтеся, що робити. Виконав автомат, вийшов я, потім він, пояснив росіянин. Ще один показовий епізод – операція Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Оператори Сил спеціальних операцій виявили пересування групи окупантів, здійснили наліт, знищили чотирьох і взяли одного до полону. На відео українські бійці звертаються до полоненого словами «Джекпот буде жити», після чого надали йому медичну допомогу. Наразі це було все, тож до зустрічі на ptv. Слава Україні!